Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про таку прикольну машинку, а саме середній преміумний танк 8 рівня Польщі CS-52 LIS. Не забувайте також поставити лайк і додивитись це відео до кінця, цим самим ви допоможете просуванню україномовного контенту. І так, поїхали. CS-52 LIS – це проект середнього танку із газотурбінним двигуном, який опрацьовувався на початку 50-х років. Роботи припинено на стадії ескізного проєктування. В нашу гру дану машину додали під час марафону «Полювання на лиса» в 2020 році. Зараз він має акційний статус і періодично з'являється в преміум магазині. Поїхали по характеристиках в гаражі. І так, друзі, дивимося, що в нас по характеристиках. Значить, вогнева міць. Гармата в нас має середню шкоду за постріл 320 одиниць, це доволі непоганий результат. Середнє пробування броні у нас 208. Це також середній результат, але враховуючи, що це ББшки, то нормально. Це десь на рівні 220 приблизно підкаліберів. Значить, швидкість польоту снаряду ББшок у нас стандартних 980 тисяч, це якраз нормально, немає ніяких претензій. Підкалібери тут ще кращі, пробой у нас 252, швидкість польоту 1569, це дуже швидко, взагалі класні по швидкості польоту, дуже класні. Осколково-фугасні також можна возити, але небагато, я, наприклад, 5 штук вожу. У нас тут середнє пробування броні 53 і на 100 збільшена шкода 420. Значить, по інших показниках, заряджання гармати 8,06, коротше 8 секунд, але враховуйте те, що в мене немає допайка раз і в мене не викачане бойове братерство. Якщо це ще поставити, викачати або, наприклад, боновий там поставити гарматний досилач, то у вас буде ще краще цей показник. У мене ось він такий. Кут вертикального наведення мінус 7, плюс 17. Мінус 7 це доволі непогано. Час зведення 2,15, це нормально, розкид на 100 метрів 0,34. Але я ж говорю, що враховуйте, якщо у вас буде, наприклад, допайок і бойове братерство, у вас буде десь 0,32. Точність буде ще краще, ніж в мене. Середня шкода на хвилину 2381, це, в принципі, стандартний показник, якщо допайок і всі справи, то буде ще вище. Значить, стабілізація у танка, в принципі, нормальна. Якщо враховувати стабілізатор вертикального наведення, у мене з стабілізатором немає ніякого дискомфорту, коротше, в боях при грі на ньому. Значить, живучість у нас 1300 хп, бронювання корпусу 80 мм, але під наклоном, хоча, як вам сказати, коротше, тут наклон мало що вам дає, в основному корпус всі пробивають. Башта рикошетна, 190 мм має броню, інколи її пробивають отут щоки біля маски, інколи її пробивають в кришу, вона пробивається, в принципі, без проблем. Дивіться, лючки ось у нас є такі. Ну, от, наприклад, я проти ліса, коли граю, я завжди в лючки стріляю і практично завжди проходить дамаг. Якщо я лозити, звісно, ви зможете щось відбивати.
Коротше кажучи, ультимативної броні тут немає ніде. Ні в корпусі, ні в башті. Пробивається без питань і без проблем. Просто з баштою ситуація набагато краще, що вона може відрикошетити або її можуть не пробити. Значить, поїхали далі. По рухливості. Рухливість у нас нормальна, у нас максимальна швидкість вперед 50, назад 20, питома потужність 1999. Коротше, 20 кінських сил ми маємо удільну потужність. Це нормально, швидкість повороту шасі 43 градуси, це також нормально для СТ-шки, також претензій ніяких немає. Нерухома машина у нас має маскування 1873, це непогано для СТ-шки. Поїхали далі. По спостереженню у нас 399 огляду, це враховуючи поліпшену вентиляцію плюс 11. Вона дає вміння гострий зір, вміння радіоперехоплення ще не викачано зовсім. Коротше, якщо буде викачане, то у вас десь буде 410 огляд. Ну, для СТ-шки це, в принципі, також стандартний показник, це нічого такого особливого немає. А тепер перейдемо, народ, до бою і подивимося, як ліс може тащити в боях. Поїхали. І так, бій у нас на карті лінія Зігфріда. Тип гри штурм. Значить, наш герой потрапив у одну з самих гірших ситуацій, це коли ми граємо проти 10 рівнів. Звісно, проти десяток набагато важче грати в будь-якому випадку, на будь-якому практично танку 8 рівня, тому що у вас немає ніякої абсолютної переваги, якщо ще з однорівними ви можете там потягатися в перестрілках чи ще в чомусь. А в бою з 10 рівнями практично всі вас будуть то пересвічувати, то по броні набагато краще будуть, то по гарматі. Ну, коротше, тут набагато потрібно охайніше грати в таких боях. Значить, наш герой буде грати від гірки. Дуже хороший результат, звісно, він покаже в цьому бою. І дивіться, ще у мене цього стилю немає, тому що я за марафон його не взяв, ліса, я вже його купляв, уже забув якісь пропозиції, в одній із пропозицій, які були в преміум магазині, по-моєму, чи за золото щось. Я вже не пам'ятаю точно, де я його взяв, але суть в тому, що цього стиля в мене немає, але він прикольно виглядає на лісові. Це спеціально якось лиса шуба, якось вона називається. Ну, коротше, цей стиль прикольний такий стиль. Значить, поки я тут розмовляю, наш ліс уже дав дві плюшки. Значить, одна плюшка по Кіровець 1 по танчику, друга плюшка по ІСу 3. Тут також справа ось CC1 МК2 ПТшечка хоче вилізти. Зліва тут Яга, взагалі 10 рівня. Ну, звісно, прикольно. Треба, мабуть, собі також штурм увімкнути. Я колись вимкнув цей режим бою, коли ви або обороняєтесь, або атакуєте. Це для Для різновиду боїв дуже підходить. Значить, CC1 МК2 щось спробує ялозить, щоб по ньому постріляли, ніхто по ньому не стріляє. Бій буде довгий, скажу чесно. Але прикольно те, що тут буде класний результат. Реально по настрілу класний результат, навіть на ПТ і ТТ не кожен зможе стільки настріляти, скільки наш герой на цій стежці. Ну, звісно, не в кожному бою так буде щастити, що будуть підставлятися герої, хоча і гравці не будуть підставлятися, хоча наш герой також він грає доволі охайно. Вистрелив, засвітився, заховався, вистрелив, засвітився, заховався. Коли супротивники нагло не вламуються, не влізуть, така тактика реально працює. Значить, уже 1000 дамажки у нашого героя в кармані. Ягочка ось, як ПЗ Е100 стоїть, хоче вицілити нашого героя. Наш герой бачить, що вона починає відкатувати, стріляє, тому що в неї розкид буде дуже великий, і вона, як правило, не потрапить, якби навіть і вертуху дала. Хоча в нашій грі вертухи проходять також доволі часто, якщо чесно. Значить, розстановка силу не в нашу користь, тому що 15 582 на нашу команду, 15 800 було 16 перед тим, як я хотів сказати. У супротивників у них було більше хпшок. Наш ліс від цієї горки старається накинути по максимуму. Вже 1679 нанесено дамажки, от підставляється Яхпанзер Е100, знову класний гравець, звісно, взагалі не звертає уваги, стоїть як вкопаний. Можна ще одну плюшку дати. 346 дає наш герой ще одну плюшечку, вже 2342 настріляно. А тут підставляється Кіровець, також прикольний гравець, куди злетить, 2700 вже в нашому кармані. До речі, що ще з цікавого? Перше, це те, що наш герой повністю грає на підкаліберах. У нього три фугаса і підкалібери. Взагалі не возить ББшки. Ну, чи рекомендувати, чи не рекомендувати, якщо ви граєте суто на статистику, то, звісно, можу рекомендувати тільки таку збірку боєкомплекта. Якщо ви хочете ще й фармити, то, звісно, потрібно комбінувати ББшки з підкаліберами, це раз. Друге, наш герой грає з допайком. Допайок, звісно, це вже питання кожного, але я рекомендую закупатися допайками в період знижок. В період знижок я от починаю вже використовувати допайки, до цього, чесно скажу, не використовував практично ні на яких танках, але розумію, що вони дають непоганий буст, плюс 10% до до уміння, основних умінь, коротше, екіпажу, це дуже круто. Тому що виростає і точність, виростає і ДПМ по перезаряджанню. Ну, коротше, перевага така суттєва. Значить, наш герой забирає Т-54, хоча тут була й Т-103, але він розуміє, що треба забирати стволи. Забирає Т-54, Т-103 пострілом таким вдалим ставить на каток з дамагом, 359 дамажки, і ще одним пострілом забирає наш герой. Прикольно, класно зіграв тут, не можу нічого сказати поганого. Тільки плюс нашому герою. Значить, на нашу команду залишається 8500, 200 хп, воно зменшується прям. 6500 на їхню команду, вже наша команда виграє, але ще все може змінитися. Тому наш герой їде з флангу, хоче обійти супротивників для того, щоб понакидувати їм в спини ще дамажки. Нагадую, у нашого героя вже 3916 хп. Це результат хорошого бою, 960 асіста. От тут Маус підставляється, отримує свою дамашку на 350. Ліс засвічується, розуміє, що може Маус по ньому вистрілити, від'їжджає і на відкатки ще дає одну плюшку 286. Ну, мінімалка пройшла з 320 мінімалка. До речі, прикольно було, ви бачили, от Маус тільки що лобом розвернувся, і в щоку було таке, як помаранчеве, коротше, помаранчевий курсор був, що можна пробити, можна не пробити. Я не думав, що під калібра 250, скільки там, зараз подивимося, 252 може хватить для пробою щоки Мауса. Я щось завжди думав, що там плюс-мінус около 300 повинно бути, щоб пробивати більш-менш впевнено. А воно тут світіння таке було дуже підозріле. Дивіться, як чітко 50 тіарка отримав в НЛД-ху. Одну плюшку, другу плюшку, але вона пішла в гуслю повністю причому. Арта нам мішає, вже 4858 настріляв до дамашки нашим героям. Ну, реально класний бій. Дивіться, динаміка, в принципі, в ліса ви самі бачите, що вона не ахті, така прям аж-аж. Але як для СТшки в нього вона хороша. Тому що 20 удільна потужність – це якраз результат нормальної СТшки. 50 км вперед, ну це якраз результат нормальної СТшки. В принципі, він такий збалансований. 320 дамажки – це не ахті прям такі, знаєте, показники прям неймовірні, але це норма якраз для СТшки. Він такий збалансована СТшка. Броні в нього великої немає, звісно. Є броня тільки в башті, і то вона пробивається. Наприклад, якщо з восьмими ви ще можете там щось відтанкувати, то дев'ятки, десятки взагалі будуть вас прошивати без проблем. Тут, дивіться, на льоту вистрелив по СТБ і забрав її. Тут борсук по ньому відстрілявся, по нашому герою. Ну, звісно, в них залишається тільки борсук і арта. Зараз наш герой борсука забирає прямо на ходу, не зупиняючись, 296 дає. Уже 6724 настріляно, прекрасний бій. 1840 асіста в нас по гуслі по-іншому, 560 натанковано. Вдалося щось відбити. Залишається в супротивників тільки одна арта. Що я можу сказати? Ліса можна брати, за реальні гроші я його не рекомендую. А от за знижки, по знижках, коли він продається, або в новорічному календарю, коли вам голда за якісь там заслуги видасться, наприклад, за коробочки чи ще за щось, можу рекомендувати. Я його, по-моєму, за голду і брав, якщо чесно. Це згадую, що ще брав, по-моєму, за голду. Так що прекрасний бій. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю машину, і залишайте коментарі. Це дуже продвигає відео. Всім успіху і до побачення до наступних відео. Па-па!